Олександрійська громада продовжує підтримувати військових. Сьогодні готується новий пакет допомоги на суму понад 2 мільйони гривень. Про це перед черговим засіданням виконкому проінформував міський голова.
Пакет допомоги на наших захисників 2 мільйона 300 тисяч сьогодні рішенням виконавчого комітету, а вівторок рішенням сесії будемо передавати для захисту нашої країни. Загалом ця сума вже буде складати 30 мільйонів гривень. Ще близько 30 мільйонів гривень тільки в цьому році із нашого місцевого бюджету буде також направлено на сили оборони, державний бюджет, для того, щоб більше закуповувати зброї, для того, щоб більше закуповувати мавіків, для того, щоб хлопці мали більше можливості, для того, щоб захистати Україну.
Медичні послуги повинні бути якісними. Це завдання як лікарів, так і влади. Сергій Кузьменко зазначив, що з 1 листопада після об'єднання центральної районної лікарні та міської лікарні в Олександрії працює єдиний медичний простір. А заборгованість по заробітній платі, яка накопилася у працівників районної лікарні, буде погашено.
Ми це робимо в тому числі сьогоднішнім рішенням із міського бюджету. 6 мільйонів 200 тисяч ми додатково направляємо на охорону здоров'я, 4 мільйона піде на заробітну плату, 2 мільйона на придбання ліків, медичних препаратів для того, щоб надавати послуги. Я також провів консультацію із головами громад, які входили раніше в Олександрійський район. Попросив їх також долучитися до цієї справи. Маємо зворотню відповідь, позитивний сигнал, що колеги також знайдуть можливість своїх бюджетів виділити кошти. Таким чином, та заборгованість, яка сформувалася до об'єднання, юридичного об'єднання центральної районної лікарні із міською лікарнею, буде закрита повністю.
Очільник міста наголосив, щоб заборгованості по заробітній платі не було, заклади охорони здоров'я повинні якісно та чітко працювати з НСЗУ. І якщо раніше місто мало змогу підтримувати лікарів, то у наступному році цієї можливості вже не буде.
В наступному році, за нашими розрахунками, приблизно 120 мільйонів гривень тих податків, які надходили в місто, будуть направлені на оборону країни, на зброю, на підтримку наших захисників. Тому фізично у нас цих коштів в новому році не буде для того, щоб виправляти якісь помилки, які допущені в результаті спілкування з Національною службою здоров'я. Чи то не своєчасно подали декларування, чи то не якісно це зробили. Причин вистачає.
Час для того, щоб потренуватися і навчитися працювати з Національною службою здоров'я, було достатньо.
Новорічні свята для дітей будуть, зауважив Сергій Кузьменко, але на їх проведення не витрачатимуть кошти з міського бюджету, використовуватимуть усе, що залишилося з минулих років.
Ми на тій же локації, яка була в минулому році, це в театрі, використовуючи ті іграшки і те обладнання, яке в нас вже було придбане, прикрасимо ялинку. Наша культура працює над тим, щоб організувати діткам новорічні ранки. Ось, відповідно, не витрачаючи додаткових коштів, олександрійці дітки будуть мати Новий рік, це їхнє дитинство і наше завдання організувати навіть під час війни, щоб вони відчували, що є свято, є Новий рік, є надія на те, що Новий рік обов'язково буде кращий, чим цим.